Доброго ранку, малята! Доброго ранку, дівчатка! Доброго ранку, хлопчики! Доброго ранку всім тим, хто приєднався до нашого заняття. Дітки, на вулиці останній тиждень листопада. На вулиці погода не балує наш сонечком, тому давайте подаруємо один одному посмішку. Дякую вам, малятка, за посмішку. А сьогодні ми з вами відправимося в подорож до лісу. Але спочатку я пропоную вам разом зі мною повторити скоромовку. Тож уважно повторюйте за мною. Малята, повторюйте чистомовку за мною. Єць, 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 довговухий заєць, ніс хліба окраєць. Ще разочок. Єць, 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 довговухий заєць, ніс хліба окраєць. Ця, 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 добиралась до зайця хижа лисиця. Ще разок. Ця, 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 добиралась до зайця хижа лисиця. Ни, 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 вискочили дикі кабани. Ще разок. Ни, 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 вискочили дикі кабани. Ли, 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 всі жолуді з'їли. Ли, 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 всі жолуді з'їли. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам пограти в гру «Назви маму та дитинча». Діти, хто тут мама? Подивіться. Так, мама зайчиха. А діти як звуться? Вірно, діти зайченята. А тут мама хто? Так, мама їжачиха. А діти звуться як? Їжаченята. Молодці. А на цій картинці як зветься мама та дитинчата? Вірно, мама білка, а діти більченята. Як зветься мама на цьому фото? Вірно, мама ведмедиця. А як звуться дітлахи? Діти ведмежата.
А тут подивіться, хто мама та як звуться дітки. Мама лисиця, діти лисенята. А тут у нас хто? Так, мама вовчиця, а діти вовченята, вірно, малята. Малята, дитинчата гралися і перемішались. Давайте допоможемо матусям знайти своїх дитинчат. Подивіться, хто у нас тут мама? Так, мама зайчиха. А кого вона шукає? Вірно, зайченя. Як звати наступну матусю і кого вона шукає? Вірно, це ведмедиця, а шукає вона кого? Вірно, ведмежа. Молодці, діти. Так, а ця матуся кого шукає? Вірно, це вовчиця, а шукає вона вовченя. Вірно, дітки. А тут у нас хто? Вірно, мама білка, а шукає кого вона? Більченя. Розумнички. А як зветься ця матуся і кого вона шукає? Вірно, це лисиця, а шукає вона лисеня. Молодці. Наступна матуся. Хто вона? Вірно, їжачиха. А шукає вона кого? Вірно, їжаченя. Розумнички ви мої. Діти, а ви пам'ятаєте, що їдять лісові тваринки? Ану, давайте з вами разом пригадаємо. Що їдять білки? Вірно, горішки. Так, а що вибере ведмідь? Ану, подивіться, морозиво, зайчика або рибу. Вірно, ведмідь полюбляє рибу. Наступна тваринка, що у нас вибере, ану, подивіться. А наступне у нас зайчик. Ану, подивіться, що вибере зайчик? Горіхи, траву чи омлет?
Вірно, зайчики полюбляють травичку. А що ж вибере лисичка? Горіхи, зайчика чи траву? Так, вірно, лисичка – це хижак, і вона вибере зайчика, так як вона у нас полює. Да? Лисичка – це хижа тваринка. Молодці, малятка, добре справилися з цим завданням. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Добери слово». Треба описати тваринку, щоб ми краще її запам'ятали. Ну що, пограємо, малята? Так, і перша тваринка у нас хто? Так, наша перша тваринка – це лисиця. Лисиця яка? Вірно, руда, красива, хитра. Їжачок. Їжак у нас який? Ану, подумайте, малята. Вірно, колючий, сіренький, маленький. А це хто? Вірно, це вовк. Вовк який? Сірий, злий, страшний, зубатий. Вовк – це хижа тварина. Наступна у нас білочка. Білка яка? Вірно, руда, красива, швидка, прудка. А ось ведмідь. Ведмідь який? Вірно, дітки, великий, клишоногий, коричневий. А ось зайчик. Зайчик який? Вірно, сірий, боязгливий, швидкий. Молодці, дітки, ви добре впорались з завданням. І наостанок давайте з вами зіграємо в гру «Четвертий зайвий». Будьте уважними. І подивіться, яка ж тварина тут буде зайва і чому. Так, малята, ану дивіться уважно. Хто тут зайвий? Здогадались? Вірно, півник. Чому? Бо це свійський птах.
А тут хто зайвий? Кінь. А чому? Вірно, це свійська тварина. А тут хто зайвий? Метелик. Бо це хто? Комаха. Розгляньте наступну картинку. Хто тут зайвий? Пес. Чому? Бо це свійська тварина, наш домашній улюбленець. Ану гляньте, будь ласка, хто ж тут зайвий? Ластівка. Чому? Бо це птах. А тут хто зайвий? Сонечко. Бо це хто? Комаха. Молодці. Наступне зображення. А тут хто зайвий? Бджілка. Чому? Бо це теж комаха. А тут хто зайвий? Кіт. Чому? Бо це свійська тварина, розумнички. Ану уважно погляньте, хто ж тут зайвий? Вірно, коник. Бо це комаха. І на останній картинці хто зайвий? Вірно, свинка. Бо це свійська тварина. Розумнички малятка, дітки, лісові тварини живуть в лісі. Самі про себе дбають, піклуються, добувають їжу, оберігають своїх дитинчат. Лісові тварини дуже обережні, вони бояться людей, ховаються в густих зарослях, рідко ходять на лісові стежки. Серед лісових мешканців є дикі тварини, тому коли ви буваєте в лісі, треба бути обережними і берегти нашу природу. Дітки, скажіть, будь ласка, де ми сьогодні з вами побували? Кого ми з вами зустріли в лісі?
Як називаються ці тварини? Чому дикі тварини називаються дикими? Молодці, дітки, а на цьому наше заняття завершено. Я кажу вам всім дякую, до побачення і до наступної зустрічі!